Вже 12 років Володимир працює рятувальником в Оріхові. Коли почалась повномасштабна війна, він не залишив своє місце роботи, аби допомагати людям. Розповідає, вибухи тут лунають по кілька разів на день, і хоча до цього вже звикли, однак іноді і досі буває страшно. Адже були виїзди, коли під час гасіння пожежі рятувальники потрапляли під обстріл.
Був виклик, горить будинок. Ми виїхали, почали тушити, розборку конструкції і, можна сказати, закінчили вже свою роботу, і тут заново були прильоти. Повезло нам те, що були прильоти, ну, десь в 5 метрах, тільки ми в цей час були за спорудою. Нам, можна сказати, повезло.
З мінометів, градів, артилерії та навіть касетними снарядами рашисти щодня обстрілюють і Гуляйполе. Однак, незважаючи на ворожі атаки, рятувальники продовжують працювати навіть і під обстрілами.
Тушили на Пологському шляху. Тільки почали їхати. А, ні, стояла машина. Один снаряд перед машиною. Ну, слава Богу, що направлення було, допустимо, ось машина. Ось машина, били отсюда. І осколки пішли в ту сторону. Там і в вікна заскакували, що тільки не було.
Кожен виїзд – нова небезпечна пригода. Так кажуть про свою роботу рятувальники зі Степногірська. Розповідають, вороги неодноразово атакували і саму пожежну частину. Аби почуватися у відносній безпеці, рятувальники облаштували собі комфортне укриття, де й проводять переважну частину часу. А на виїздах доводиться бути у постійній напрузі, бо обстріл може статись у будь-який момент. Крім гасіння пожеж, надзвичайники ще й рятують людей на дорозі життя.
На дорозі життя, ну, постійно ми виїжджаємо, витягуємо людей, рятуємо. І переходи там, все, прильоти рядом коло нас.
Але попри складнощі, страх та втому, наші герої без зброї продовжують залишатися на своїх робочих місцях, щоб допомогти людям у будь-яку хвилину.
Побажати це, щоб в короткий час закінчилася ця війна. Героям слава! І нашим всім хлопцям ДСНС по всій території України. Хай бережуть себе, і все буде Україна.
Єлизавета Баздарєва, телеканал МТМ.